Віктор Шекель, головний сержант Збройних сил України. Шановне товариство, я є досить дорослим, і питання казок для мене відійшло на такий не досить актуальний план сьогодні в тому буремному періоді життя нашої держави. Але діти – це наше майбутнє. Живемо для дітей, міркуємо про них, стараємось для них, дбаємо про них. І казка – це не є просто витвір. Казка – це є підґрунтя мудрості народу, його бажання, його прагнення, його поступальний рух до того, до чого ми прагнемо. А загалом казка – це є <clears throat> твір, який з захопленням, мовчки, відкривши свої солоденькі маленькі ротики, слухають наші дітки, для кого ми живемо. І дуже важливо пам'ятати, що в казці в кожній є найважливіший виховний момент. Кожна казка закінчується добром. В кожній казці е- добро домінує над всім, що є. Зло обов'язково буде переможене. Наше добро сьогодні – це перемога. Прагнемо перемоги, стараємось будь-де, в будь-який спосіб, робимо все, що від нас залежить, щоби наблизити ту перемогу і зробити нікчемною або дуже дешевою вартість тої перемоги. Слава Україні! Сім тижнів їхали до Києва. Під час постої Лада відшукувала діда і питала, як він себе почуває. А дід Остап наче відмолодів, спав небагато, розглядав околиці і милувався давно небаченою природою. Одного дня Лада почула поклик степового орла щасливого повороту. Лада відгукнулась: «Дякую, орле, за поміч, живи довго і щасливо». Десь у степу занякав, занявкав в кущах великий кіт. І його вітала дівчинка приязними словами. А коли під'їжджали лісом, вийшов з-поміж дерев вуйко ведмідь. Гу-гу-гу! Це я, не лякайтесь. Купець не розумів мови ведмедя, його кінь стрибнув убік, і купець націлився на ведмедя з лука. Але Лада скрикнула: «Не стріляйте його, він мій приятель». Купець здивовано глянув на Ладу, валка спинилася. «Так, мій друг». Лада стрибнула з верблюда. Остовпіли купці, бачачи таке дивне диво. Маленька дівчинка без остраху підходить до страшного звіра і цілує його в щоку, а ведмідь бурмотить щось, роззявляє велетенську пащу і легко-легенько обіймає лапами дівчинку. І Лада розповіла арабам про свої дивні пригоди. Їхали далі до Києва радісні і веселі. Одного дня побачили велику ріку. То був Бористен Дніпро. Його води пливли широкими плесами кудись вдалину. На березі ріки стояло сім київських горбів із сімома стами церков.
Палаців і веж. То був столичний Київ, дивгород. Ось у таких горах, <clears throat> розповідав дід Остап, спочиває наше зачароване військо. У великій печері сплять озброєні лицарі три сотні років. Вони ждуть, поки в хвилину горя і лиха прийде хтось до них і пробудить їх з твердого сну. Тоді вони підуть у бій і знову ляжуть спати. Але, зітхнув дід, люди забули, де лицарі сплять і як їх пробудити. В'їхали в місто. Купці збиралися <clears throat> відпочити в заїзді, а Лада хотіла зараз же бігти до палацу Великого князя. Так і попрощалися. Лада і Князенко з добрими людьми, гарно кланяючись їм і бажаючи багато щастя і успіху. Увійшли без перепон до палацу, і підручний зголосив їх володареві України Руси. Великий князь вийшов до гостей і спитав: «А чого вам потрібно від мене, діти? Чи, може, ви, дідусю, маєте яку справу?» Тоді Лада почала розповідати свої пригоди, а в той час володар цікаво споглядав то на її носик, то на непокірний чуб Князенка. Врешті промовив: «Ти, Андрійку, залишись у мене, поки я повідомлю твоїх батьків. Дуже дякую тобі, Ладуню, за те, що ти визволила Андрійка з неволі. В нагороду ми всі з дідусем зможемо замешкати в твоєму дворі». Але Лада ще не скінчила. «Великий князю, ще хочу сказати, що чаклун з півночі йде з могутнім військом до нас». Великий князь споважнів і задумався. Нам доносили про це наші звідуни, і ми готуємось до бою. Наступного дня Ладуня побачила опанцированих у залізо перших лицарів, що вирушали до Києва в похід проти ворога. Невдовзі появилися на обрії тисячі і тисячі ворожих наїзників. Над їхніми полками повівали червоні прапори, а здалеку темніли дими спалених осель. Великий князь сказав: <clears throat> «Могутні сили зібрав ворог, а в мене лицарів мало. Чи встоїмо з нашими силами проти такого сильного напасника? Як би не було, не посоромимо нашої землі, будемо битися до загину». Затрубіли герольди у срібні сурми, і лицарі пішли в бій. Князенко теж пішов на війну, йому дали маленький панцир і меч. Він пригладив свого чуба і подав Ладі на прощання руку, але чуб зараз же піднявся знову вгору. Лада побігла на оборонний мур, щоб зорити за боєм. Коли княжі лицарі вийшли в рівних лавах, над ними повівав блакитний прапор з білим хрестом. У Ладиних очах стали сльози. Це ж бо мала горстка, мала горстка йшла на змах з полчищами ворога, сиділи на конях спокійно і ждали наказу до бою. Між ними видніла маленька постать князенка, кожний лицар славен, кожний пишний. А з поля нісся гамір і рев багатьох тисяч ворожих вояків. Лада посягнула на місто, блищали золочені бані собору Святої Софії, доми і розкіші, розкішні палати бояр. Вулиці були повні народу, всі пожильці передмість поховалися за оборонні мури, вони не знали воєнних хитрощів, і їхнім завданням було тільки боронити місто з мурів і стрільниць.